Друзі, всім доброго дня! Слава Україні! Низький уклін нашим захисникам. Друзі, зараз я знаходжуся на полі, на якому посіяна соя сорт Абі. І от в сьогоднішньому відео я вам хочу розказати от про ту сою. Чому? Тому що люди до мене дзвонять, навіть з Франківська чоловік вже готовий чуть не сьогодні їхати брати цей сорт собі на насіння. І от сьогодні я вам хочу розказати про оцю сою Абі. Ну, це, скажімо так, враження мої як простого тракториста, який, скажімо так, не є там професійним агрономом, ніколи я ним не був. І посіявши цю сою, я вже другий рік сію, я вам хочу розказати про неї от просто свої враження, яка вона, що вона собою представляє. Цю сою я маю посіяну, скажімо так, в три періоди. Тобто, от безпосередньо ця посіяна 14 квітня, оця, от на тому полі, на якому ми знаходимося. Потім другу я вам покажу, яка посіяна 14, десь 15, по-моєму, травня. Чому так пізніше? Тому що я посіяв був сою перед тим, я вже не пам'ятаю, який то був сорт. І тоді в нас десь числа 6-7, як ви всі пам'ятаєте, були травневі морози. Морози були досить серйозні, вони нам і ту пшеницю так пошкодили. І тоді я пересіяв ту сою от Абі. І от я вам покажу сьогодні посіяну сою. От маєте 15 квітня. Покажу вам сою, яка посіяна 15 травня, будемо так казали. І під кінець я вам покажу сою, яка посіяна 12 липня після озимого ячменю. От один сорт сої в трьох періодах вегетації. Так що, друзі, от що то за соя, що вона собою представляє. От, шановні глядачі, оця соя, отут є десь так більше, ну не більше, десь гектар тут є отакої сої. І зараз вона знаходиться вже, так скажемо так, на такому фінішному етапі. І от що вона собою представляє. От бачите, вона взагалі от не кущиться, якщо так взяти одне стебло, бачите, от вона не кущиться. До речі, сьогодні ми маємо 17 серпня.
І от вона, вже бачите, як вона скинула листя. От подивіться, скільки вже листя на землі. Ну, і от я тих стручків ніколи не рахував. Ну, але от, якщо ви маєте бажання, можете отак порахувати, от як я знімаю. Хвалитися нею, ну, можна сказати, що тут нема чим аж так дуже хвалитися, яка вона там супер-пупер. Але все вам покаже, друзі, так мені се здає, бункер. Минулого року вона мені всипала в середньому десь так по 2800. Ну, може, ще раз повторюся, я не є аж такий сильний агроном і не є такий сильний аграрій, але от ця соя має властивість от під кінець, от бачите, отакі робити китички. Отут, бачите, отут дивіться, скільки стручків. Вверху практично ялинка. Отак ще зайду всередину. По густоті вона сіяна була десь так 120 кг на гектар. Я так по-простому, там в тих мільйонах мало хто і розуміється з простих смертних. Ну, але так, 120 кг на гектар я її сію. І от така густота її, як ви бачите. Чим мені вона подобається? От минулого року я її молотив вже 28 серпня. От бачите, яка ялиночка отут. Ви подивіться, скільки тут стручків от наверху. Ото її такі особливості. Так от, оце поле, ще раз повторюся, сіяно десь 15 квітня. Ну не десь, а таке 15 квітня. А зараз, друзі, я так не зраджую своєму мустангу, скажімо так, незамінний кінь для сільського господарства. Завезе всюди і в будь-яку погоду. І їду далі і буду вам показувати зараз сою, яка посіяна 15 травня.
Так, шановні глядачі, а це так ділянка тою соєю Абі, яка посіяна 15 травня. Друзі, вона пересіяна. Тут була соя другого сорту посіяна, але вона не зійшла. Ну як не зійшла? От тоді, коли влупив той мороз 6 градусів, і вона отак піднялася, отак вушка підняла догори і замерзла, і так будьте здорові. І тоді було прийнято рішення пересіяти. І от вам соя. От трошки тут, бачите, від дороги пилюка така, але вже спеціально для вас, от я зайду. От, подивіться, пересіяна соя, бачите? О, ну, мені здається, що от, вирвав я. От одне стебло, ну воно десь, якщо з тими листочками, то точно має до метра. По стручках, ну то так не показник одне. От 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34. То тільки то, що я от нарахував. Ще ж воно вон є такі малюсінючки. Ще вона ті стручки буде мати. От бачите, отут ще би мали бути стручки. Бачите, отут ще би мали бути стручки. Ну, але от її особливість в тому, що бачите, що вона робить зверху? От вона викидає в сам верх такі китиці, а знизу от практично один стручочок. Отак вона в землі, от дивіться, скільки тих бульбочок на ній. Щоб ви розуміли, це пересіяна соя. І отут, бачите, тут навіть от на тому стручкові вже є от 4 бобики. І от така соя, от подивіться. От я 1,85 м і от така соя. Так що от таке. І от вам, друзі, це, скажімо так, другий її період вегетації. От першу я вам показував, вона вже практично доходить. Ця ще, от бачите, вегетує, ще от будуть стручочки. І зараз вам ще покажу, друзі, третю сою, яка посіяна 12 липня. Так що от вам, скажімо так, весь період вегетації сої в одному відео. От три, скажімо так, періоди її розвитку. Вже чуть не фінішний, от середній період, місяць різниці між тою, що вже доходить. І зараз ще покажу та, яку ми посіяли 12 липня. Так що, друзі, отаке.
Так, шановні глядачі, а це вже наша третя, можна сказати так, крайня ділянка з тою самою соєю Абі, але посіяна вона, шановні глядачі, 12 липня. Тут був озимий ячмінь, я тут переворав і так по ораному навіть не культивував, посіяв. Там хтось мені в коментарях написав, що посіяв по таких шкарпах. Ну, шкарпах, не шкарпах, експериментальна ділянка. Буде з неї щось, не буде. Ну, вже питання третє. Але я вам хочу показати, в якому стані вона знаходиться на сьогоднішній день, 17 серпня. І от, друзі, вона зараз отака. Якщо придивитися, от бачите, вже вон є десь якийсь цвіт. Отут, отут, отут. Ну, отам, якщо так буде видно, бачите. Висота її, ну, не взяв я рулетки, але от дружина мені підказує 20 сантиметрів. Декотра має, може і більше. Ось така, ну, якщо так поставити руку, ну, не знаю, чи так буде видно. От бачите, от, яка її висота. Ну, і от кожна вже практично, от бачите, має цвіт. 17 серпня. Загальна картина на ній ось така. З міндобрив, ну, як каже мій один дуже хороший друг, <laughs> каже, моя соя посіяна на бомж пакеті. Тобто <laughs> міндобрив 0. Тут було, як і на всіх попередніх, друзі, ділянках, дві гліфосатних обробки, тобто вона тільки була зійшла. Я так навіть не багато, а десь трошки більше як літру гліфосату І забрав отой падалішний ячмінь весь. Потім, коли вона вже мала, по-моєму, 2 трійчастих, я пройшовся другий раз гліфосату, але вже давав 2,5 літри. І тоді вже давав і бор, і давав і якісь мікродобрива, що попало на неї, то попало, то вже таке. Ну, може і затрати, але ну, якщо взявся за такий експеримент, то треба його доводити до кінця. Так що отаке. От чи буде щось з неї? У вас є можливість написати мені в коментарях, що ви думаєте про такі експерименти. Може, хтось вже такі експерименти і робив, і що з того вийшло. Ну, я вже на якомусь відео казав, що минулого року ми такий експеримент невеличкий проводили там на 50 сотих. То з тих 50 сотих було ще 600, щось 20 кг сої. Так. Ну тут, бачите, тут хтось когось з'їв. У мене на тій ділянці. І от така то загальна картина. Ну, цвіт вже є практично, от, що так показати, от бачите, практично всюди. Цвіте вона от таким фіолетовим цвітом. Ну, чомусь в мене є така надія, що вона ще може показати непоганий результат. Завтрашнім днем я ще раз хочу пройтися тут 3 кг карбаміду, бор, молібден, хочу ще мікродобриво там, мікроелементи. Маю ще там в каністрі якраз на той гектарчик, мені хватить. І я думаю, що більше я її чіпати не буду аж до тих пір, поки збирати. Та й отаке. Так що, шановні глядачі, отаке сьогодні в мене вийшло відео. Хоч канал називається "Село і трактор", але я думаю, що тема сої, ну, цікава всім. Багато хто з нас, давайте будемо відверті, на ті сої трохи і виїхав. Бо коли <laughs> був такий період часу, що соя була $500 за тонну, ну, мені здається, що не одного вона підняла. Ну, але таке. Кому сподобалося моє відео, палець догори. Відповідно, і підписуйтесь на канал, хто не підписався. Я буду старатися, як я кажу, завжди для вас щось ще далі знімати. Всім міцного здоров'я, мирного неба. Тримайтеся, пока!